У Львівському «Охматдиті» до Всесвітнього дня передчасно народженої дитини медпрацівники влаштували зустріч зі своїми маленькими пацієнтами. Самі ж лікарі називають таких діток поспішайками. Серед гостей і матір дівчат-двійнят, яким вже по шістнадцять років.
Звичайно, бути дуже важко бути одночасно і мамою двох дітей-поспішайок, які народилися в терміні двадцять тижнів гестації з вагою кілограм сто і кілограм триста, і одночасно лікарем, який усвідомлює всю важкість ситуації. Але, як кажуть, моя тверда віра і самовіддана праця лікарів нашого відділення творять дива і забезпечують саме цей результат, на який ми всі розраховуємо. І вже, як кажуть, пройшло шістнадцять років, і я можу чітко стверджувати, що діти-поспішайки – це не вирок.
Медики зазначають, що у порівнянні з минулим роком кількість поспішайок не зменшилася, а навіть збільшилася. Не в останню чергу через стрес, що переживають майбутні матусі у зв'язку з подіями в країні. І час реабілітації для таких дітей виключно індивідуальний.
Прогнозований час залежить від того, з якою вагою дитинка родилася, в якому терміні гестації вона родилася, в яких умовах вона була народжена, чи мама хворіла, чи не хворіла, чи має дитинка, крім малої ваги і низького терміну гестації, ще супутню патологію, вада серця, вада шлункового кишкового тракту, ну і інші. І в залежності все в сукупності може вирішувати подальший прогноз і час перебування у відділенні.
Однак наші лікарні готові приймати таких дітей. Для цього є як потрібна кількість медикаментів, так і обладнання.
У нас є і апарати експертного класу штучної вентиляції легень, оскільки велика частка з тих дітей одразу вимагає дихальної підтримки. У нас є препарати сурфактанти, тобто ті, які допомагають дитині адекватно дихати. Це є і кювези експертного класу, інкубатори, в яких виходжуються цих дітей. І найважливіше – це є висококваліфікований персонал, який працює не за ті гроші, які мізерні, які їм платить держава. Ну, на жаль, поки що ми воюємо, тому такі зарплати, а працюють, як клятва лікаря вимагає від них.
Додамо, що, зокрема, у «Охматдит» щорічно поступають близько чотирьохсот новонароджених, які мають ті чи інші проблеми зі здоров'ям. І до п'ятнадцяти відсотків з них передчасно з'явилися на світ. Але завдяки зусиллям наших медиків вони отримують шанс на нормальне життя. Давид Берішвілі, Зиновій Чопойдайло, ПравдаТУТ Львів.